Вівторок, 26 вересня. Доки дивимося на Бога, сатана не має над нами влади. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. 1 до Коринтян 10:12. Незадовго до падіння Петра Христос сказав йому: «Симоне, ось сатана випросив вас, щоби пересіяти як пшеницю». Яким вірним другом був Спаситель для Петра, яким співчуттям пройняте його попередження. Однак Петро образився на це попередження. У своїй самовпевненості він рішуче заявив, що ніколи не зробить того, про що Христос його попередив. «Господи, — сказав він, — з тобою я готовий іти і до в'язниці, і на смерть». Своєю самовпевненістю Петро погубив себе. Він дозволив сатані спокушувати його й упав жертвою хитромудрих підступів ворога. Коли Христос найбільше потребував його, він став на бік ворога, відверто зрікся свого Господа. Проте навіть тоді, коли Петро відрікся від нього, Христос усім своїм єством показав, що, як і раніше, любить його. Під час суду, перебуваючи в оточенні тих, хто жадав позбавити його життя, Ісус згадав свого стражденного, заблудлого учня і, повернувшись, подивився на нього. У тому погляді Петро прочитав любов та співчуття Христа, і на нього ринув потік спогадів. Він зрозумів, що усупереч нещодавній зухвалій заяві робить саме те, про що його попереджав Спаситель. Він ще раз подивився на свого вчителя і саме в цей момент побачив блюзнірську руку, підняту, щоб ударити Ісуса по обличчю. Не маючи сили знести таке видовище, Петро з розбитим серцем поспішив залишити судилище. Залишившись на самоті, він брів у темряві, не розуміючи, куди йде. Урешті-решт Петро опинився у Гетсиманії. Він до найдрібніших подробиць пригадав усе, що відбулося тут кілька годин тому. Особливо у свідомості постала картина того, як Спаситель під час свого боріння в саду підійшов до учнів, з якими довго працював пліч-опліч, шукаючи в них співчуття й розради. На тому самому місці, де Ісус зливав свою душу в молитві, Петро впав до лілиць на землю, бажаючи одного – померти. Якби Петро залишився сам на сам зі своєю скорботою, ворог здолав би його. Однак той, хто сказав «Отче, я знаю, що ти завжди чуєш мене», той, хто завжди може спасати тих, котрі приходять до нього, підтримав Петра.
Христос спасає всіх, хто приходить до Нього. І нині є чимало тих, котрі перебувають у становищі, подібно до того, у якому опинився Петро. Цей учень Христа самовпевнено заявив, що ніколи не зречеться свого Господа. Саме через самовпевненість люди стають легкою здобиччю сатани, жертвою його підступів. Проте сатана не має влади над тими, котрі усвідомлюють свою слабкість, покладаються на силу, що перевершує їхні людські можливості, та дивляться на Бога. Деякі уроки людина може засвоїти, лише переживши невдачі й розчарування. Після падіння Петро змінився. Як вогонь очищає золото, так Христос очищає свій народ у горнилі випробувань. Тому, дорогі друзі, пам'ятаємо, що в будь-яких випробуваннях нашого життя Христос завжди приходить на допомогу, Він готовий нас підтримати, тож щиро тримаймо Його за руку і рухаємося вперед.